Навчати рятувальників з усього західного регіону взялися у Калуші. На базі «Карпатнафтохіму» провели комплексні об'єктові навчання. Напередодні представники Державної служби надзвичайних ситуацій презентували основні положення з організації та проведення комплексних об'єктових навчань. Вони мали три етапи і тривали 2 дні. Тут відпрацьовувались аварії, які не виходять за межі санітарно-захисної зони підприємства. «Карпатнафтохім» – одне з найбільших небезпечних великих підприємств на Прикарпатті. Тут працює більше 1500 людей, тому навчання саме тут стане добрим підґрунтям для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у реальному житті.
Вони побачать і у формі навчання, як це все проходить, і після цього вони будуть проводити аналогічні навчання на територіях своїх областей.
До навчань приєдналися і безпосередньо працівники «Карпатнафтохіму», а саме газовики, медики, санітари та інші підрозділи.
Всі підрозділи показали високу підготовку до дій в надзвичайних ситуаціях, показали свою професійну майстерність. Взаємодія була всіх структур на високому рівні.
На інших підприємствах Івано-Франківської області також систематично проводяться навчання з питань цивільного захисту, кажуть надзвичайники. Загалом на Прикарпатті є понад 2000 потенційно небезпечних об'єктів. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.